Можливо, знову загримлять гармати, Василь Симоненко, 1955 рік. Можливо, знову загримлять гармати, І танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати, Коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу і хтось сльозу непрохано змахне. А може дехто втратить віру і силу, Своє життя рятуючи одне, але не я. Як визнати не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття, живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.